Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Чемпіон WBC, WBO, WBA та IBO у надважкій вазі Олександр Усик та володар титулу IBF у цій категорії Даніель Дюбуа перебувають на фінальній стадії укладання угоди про реванш, який має відбутися 12 липня на стадіоні Вемблі в Лондоні. Перший бій між ними, нагадаємо, відбувся 26 серпня 2023 року в Вроцлаві та завершився перемогою українця технічним нокаутом у дев'ятому раунді. Як повідомляють джерела, перший віцепрезидент Української асоціації футболу Павло Бойчук, який займався фінансовим та юридичним відділами, а до цього був особистим юристом Андрія Шевченка, 14 квітня забрав документи та залишив свою посаду. Він відпрацював 2 тижні після того, як написав заяву про звільнення за власним бажанням. Офіційно припинити його повноваження зможе Конгрес УАФ, який відбудеться 25 квітня. Керівництво організації не коментувало звільнення Бойчука. Втім, однією з причин його відходу може бути конфлікт з іншим віце-президентом Олександром Шевченком. Вперше з сезону 2008-2009 років жоден вітчизняний клуб не стартуватиме гарантовано у груповій стадії Ліги чемпіонів. Наразі стало відомо, що Україна більше не має жодних шансів на автоматичну путівку. Подібні шанси мав донецький «Шахтар», у разі якщо ставав чемпіоном, а переможцем поточної Ліги чемпіонів стала команда, що фінішує в зоні Ліги чемпіонів свого національного чемпіонату. Навіть у такому сценарії для отримання прямої путівки гірники мали бути найбільш рейтинговим чемпіоном серед учасників кваліфікації. Втім, все перевернув грецький «Олімпіакос», який має вищий клубний рейтинг і також проходить через шлях чемпіонів у Лізі чемпіонів, який дочасно став чемпіоном Греції. Наразі чемпіон України розпочне шлях у Лізі чемпіонів сезону 2025-2026 років з другого кваліфікаційного раунду. Хавбек донецького «Шахтаря» і збірної України Георгій Судаков, за даними Міжнародної обсерваторії футболу, вартістю у 45 мільйонів 100 тисяч євро, найдорожчий рейтингу футболістів української прем'єр-ліги. Друге місце посідає форвард київського «Динамо» Владислав Ванат, 21 мільйон 600 тисяч євро. Трійку замкнув бразилець «Шахтаря» Кевін, ціна якого становить 17 мільйонів 200 тисяч євро. Збірна нашої області, укомплектована 24 бійцями Дніпра, Кривого Рогу, Павлограду та Синельниково, посіла почесне третє місце загальнокомандного заліку на чемпіонаті України з кікбоксингу ВАКО, який завершився у місті Біла Церква. В індивідуальному заліку у представників Дніпровського регіону 13 золотих нагород.
Схоже, Дніпро впевнено і цілеспрямовано рухається у напрямку звання, як мінімум столиці чи міста епіцентру проведення чемпіонатів України з самбо серед студентів. Перший подібний турнір було проведено в квітні минулого року, і наразі цього місяця килими великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви приймали другий такий, який зібрав понад 100 учасників 16 вищих учбових закладів держави. Схоже, Дніпро впевнено і цілеспрямовано рухається у напрямку звання як мінімум столиці чи міста епіцентру проведення чемпіонатів України самбо серед студентів. Перший подібний турнір було проведено у квітні минулого року, і наразі цього місяця, вже 2025-го, килими великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви приймали другий такий, який зібрав понад 100 учасників 16 вищих учбових навчальних закладів держави.
Сьогодні місто Дніпро приймає вже в другий рік поспіль чемпіонат України серед студентів з самбо. Вчора закінчився кубок Дні Дніпра по самбо. Дуже всі були задоволені подарунками. Сьогодні чекаємо насиченої боротьби. Всім бажаємо успіхів та перемог.
Але в цьому році додається інтриги, тому що це відбірковий чемпіонат України до чемпіонату світу, який відбудеться у Сербії, і чемпіони сьогоднішніх змагань поїдуть на чемпіонат світу. Тому це додало трошки ще додаткової інтриги і таке інше. Тому намагаємось робити все можливе, щоб не тільки діти, але й студенти, і дорослі у нашому виді отримували підтримку, розвивалися і йшли до перемог.
Ми дуже вдячні чудовому місту Дніпро, чудовому колективу Федерації самбо міста Дніпро, керівнику Данілу Міро, всім хлопцям і дівчатам, які такі чудові свята спортивні організовують. Ви молодці. Ми дуже вдячні Олімпійському спортивному комплексу «Олімпійські резерви», тому що дійсно таких споруд по Україні зараз не так уж і багато, де можна в такому масштабі проводити змагання. І змагання чудово організовані, все правильно, всі працюють професіонально. Я думаю, що ми досягнемо нашої основної мети і неупереджено, як кажуть, підберемо достойний склад національної збірної.
Всі троє серед інших гостей взяли участь у стислій урочистій церемонії відкриття змагань, яка традиційно розпочалася з виконання державного гімну України та вшанування хвилиною мовчання пам'яті усіх військових і цивільних, які загинули внаслідок війни Росії. Далі, після слів подяки, привітань і побажань успіхів, голова Національної федерації самбо України Володимир Рогач вшанував подякою за проведення турніру голову подібної громадської організації Дніпра Данила Міро. Потім зібрання почергово привітали заступник міського голови Костянтин Цепенніков, директор Національного технічного університету Дніпровська політехніка, доцент Олександр Азюковський.
Сьогодні Україна демонструє унікальні кейси стійкості, незламності та розвитку. Завдячуючи державній підтримці, поєднання Громадських організацій, зусиль бізнесу, зусиль держави ми отримаємо можливість не тільки зберігати освіту, вищу освіту, зокрема, і спорт, а ще й розвиватися. Так, це не просто, це виклик. Але сьогоднішня подія, яка є результатом зусиль багатьох-багатьох людей, організацій, взагалі емоцій, талантів, свідчить про те, що все буде добре, все буде Україна.
На завершення урочистостей усім за участь в чемпіонаті його організації проведенні подякував голова Федерації самбо Дніпра Данило Міро. І у свою чергу також вшанував відзнаками очільника Національної федерації Володимира Рогача та шеф-редактора інформаційного партнера змагань українських новин Дениса Гороховського, після чого на килимах знову поновилися сутички. Цього разу стіни палацу спорту виявилися не такими рідними і не сприяли господарям у завоюванні великої кількості нагород. Загалом на їхньому рахунку срібна медаль у Юлії Толмачової з Дніпровського державного університету внутрішніх справ та дві бронзові у Євгенія Кучера з Університету науки і технологій та Іллі Мельника з Національного технічного університету Дніпровська політехніка. У загальнокомандному заліку перемогу святкували студенти Донецького державного університету внутрішніх справ. На другому місці Національна академія внутрішніх справ, замкнув трійку призерів Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого. Мир нарешті повністю запанував у Дніпрі. На жаль, вкотре доводиться констатувати не про спокій, відсутність повітряних тривог і вибухів. Одноіменна команда, чемпіон міста з футболу, стала і володарем суперкубка, мінімально 2-1 здолавши у фіналі 19-річних вихованців дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з ігрових видів спорту Дніпровської міської ради. Поєдинок за суперкубок з футболу зазвичай проводиться як підведення підсумків минулого сезону і визначення його сильнішої команди, коли зустрічаються чемпіон і володар кубка. Водночас подібний одноматчевий турнір дає початок нового. Дніпро виключення не склав. Його старт на теренах мегаполісу запланований на кінець квітня, але то вже інша історія. Наразі кращу команду Дніпра 2024-2025 років з'ясовували чемпіон міста Мир і володар Кубка міська дитячо-юнацька спортивна школа з ігрових видів спорту Ю-19 Дніпровської міської ради. Старший тренер відділення футболу останній Олег Волівач не тільки належним чином підготував своїх підопічних до поєдинку, але й провів гарну передматчеву роботу, забезпечивши їм потужну підтримку з боку їхніх молодших колег по навчальному закладу, які галасливо протягом усієї зустрічі разом з батьками палко підтримували своїх. МДЮСШОР потужно розпочав зустріч, заволодівши ігровою і територіальною перевагою, яка мала місце упродовж усіх 90 хвилин, а володіння м'ячем взагалі склало, мабуть, відсотків 70 на їхню користь. Втім, як відомо, існує вираз і певна закономірність, що не варто шукати логіку в футболі. І на сьомій хвилині, і справді, перший простенький навіс у бік воріт школярів Богдана Овсяннікова застав зненацька голкіпера, і м'яч спокійно плюхнувся йому за комірець у дальній кут.
Пропущений гол червоною ганчіркою подіяв на підопічних Олега Волівача. Вони ще з більшою пристрастю побігли забивати, але за екватором тайму знову пропустили безглуздий, навіть дурний м'яч, коли після подачі кутового оборонець тріснув шкіряним у суперника Євгена Бабія, від якого він і впав за лінію площини білого прямокутника. 2-0. Мир попереду, а з поновленням після відпочинку другої половини зустрічі у її дебюті МДЮСШОР скоротив відставання до мінімуму, коли Юрій Панферов кивком голови у ближній кут завершив розіграш комбінації. Попри те, що подібне, звісно, додало мотивації школярам, і вони продовжували контролювати перебіг подій на полі, було помітно, що вони функціонально підсіли, що й не дивно, враховуючи їхній юний вік. Втім, подібне спостерігалося і з Миром, у складі якого навпаки були дядьки, навіть з поважними черевцями. Окрім всього, було багато боротьби, зіткнень, з'ясування стосунків, проте потрібно віддати належне обом командам. Вони терпіли, одні робили все можливе, щоб втримати здобуте, інші, щоб бодай врятуватися нічиєю і перевести поєдинок у серію після матчевих пенальті. Але попри значну перевагу, юнаки так і не змогли її втілити, щоб бодай нівелювати результат. Вони зазнали поразки 1-2.
Я дякую командам за те, що ми сьогодні відкрили футбольний сезон у місті Дніпро. Дякую МДСШ, дякую Миру за те, що грають в футбол, за те, що підтримують футбол в місті. І бажаю хлопцям подальших успіхів вже в новому чемпіонаті у 2025 році.
Далі очільник футболу Дніпра подібні слова мовив на початку стислої урочистої церемонії нагородження, після чого першими вшанував срібними нагородами фіналістів Суперкубка, 19-річних вихованців міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з ігрових видів спорту Дніпровської міської ради, які певною мірою, звісно, виглядали засмученими. Втім, поразки, як відомо, загартовують і безсумнівно додають досвіду.
Це юнаки, що я можу ще сказати. Це перехідний етап, вони постійно допускають помилки, але сподобалось те, як вони відреагували. Другий тайм вони показали, що вони справді можуть грати у футбол. Але сьогодні вдача та фарт були на боці або на стороні миру. Тож я хочу їх привітати з перемогою і побажати, щоб якнайшвидше в нашій країні настав мир і ми могли спокійно насолоджуватися цією прекрасною грою. Дякую.
А золоті медалі кращої команди минулого сезону на теренах Дніпра були вручені гравцям Миру, вагомим підтвердженням чому став красень суперкубок за перемогу, який у свою чергу прочинив двері у новий, і дай Бог, щоб він завершився вже у мирному нашому місті і державі без війни.
Дуже дякую команді МДСШ за гру. Вийшло дуже цікаво. Навіть не очікували, що буде така інтрига до самого кінця матчу, але ми дуже задоволені тим, що змогли все ж таки утримати рахунок і перемогти.
Традиційно на завершення минулого футбольного сезону у Дніпрі і початку нового усі сфотографувалися на згадку на загальну світлину. І це у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.